Лісові тварини. Василь Федієнко. Спробуй відгадати загадку. Дуже сірий та зубатий, небезпечний він, малята. В лісі цілу ніч блукав, здобич там собі шукав, а над ранок ліг, замовк, задрімав у лігві вовк. Вовк, вовчиця, вовченя. Голодний вовк може з'їсти 10 кілограмів м'яса. Це сотня котлет. Якщо йому не вдається вполювати оленя або лося, вовк може вдовольнитися жабами, комахами, а часом ягодами і грибами. Цікаво, що вовка можна приручити, та він ніколи не буде сторожовим собакою, адже гавкати вовк не вміє. Відгадай наступну загадку. Скрізь вишукує зернятка це малесеньке звірятко. Сіра шубка, довгий хвіст, зовсім невеличкий зріст. В цілім лісі найдрібніша виглядає з нірки миша. Миші і мишеня. Миші їдять майже все, що м'якіше за їхні зуби. Восени миші роблять запаси, збирають зернята, жолуді та горіхи, якими харчуються взимку. Але побачити цих звіряток в холодну пору року майже неможливо. Вони пересуваються під снігом, не виходячи на поверхню. Відгадай ще загадку. Пишнохвостий цей звірок скаче з клена на дубок. Любить їсти він горішки, жолуді, грибочки, шишки. На дубочку біля гілки в дуплі кубельце білки. Білки і білченя. Зазвичай білка має кілька домівок. Одна з них – колишнє дупло великого птаха, ворони, сороки або яструба. Також білка має гніздо. Звірятко робить його з гілок у вигляді кулі з плоским дахом і двома виходами. Усередині білка старанно вистилає гніздечко листям, мохом, сухою травою. Відгадай ще загадку. Кожен добре його знає. Він найдовші вуха має. Їсть кору з дерев, лозини, любить моркву й капустину. Куцохвостий пострибайчик під кущем сховався Зайчик. Заєць, зайчиха, зайченя. Крихітні зайченята народжуються вдягненими в тепленьке хутро. Вони все бачать і навіть вміють бігати. А через 2-3 дні їх уже й не наздогонеш. Напившись поживного матусиного молока, малюки можуть не їсти 3-4 дні. Цікаво, що зайчиха годує не тільки своїх дітей, а й чужих зайченят, якщо їх зустріне. Відгадай загадку. Клишоногий, волохатий, любить медом ласувати. Влітку в лісі він блукає, жир на зиму наїдає. Взимку ж він в барлозі спить. Здогадались, це ведмідь. Ведмідь, ведмедиця, ведмежа. Ведмідь може наздоганяти коня та вміє лазити по деревах, якщо не виростає заважкий. Також цей звір може ходити на задніх лапах. Бурий ведмідь їсть ягоди, жолоді, горіхи, коріння тощо. Не гребує він і комахами, ящірками, жабами та рибою. Завдяки накопиченню восени жиру ведмідь спокійно спить узимку. А відгадай ще загадку. Вдень він спить, а от щоночі шарудить в кущах, тупоче, і як когось злякається, у клубок згортається, має шубку з колючок. Хто це, діти? Їжачок. Їжак, їжачиха, їжаченя. Їжачкові не потрібно восени робити запаси їжі, тому що з листопада до квітня він спить. Уві сні тваринка витрачає підшкірний жир, накопичений улітку. Та їсть їжачок аж ніяк не гриби та яблука, як усі вважають, а комах, жуків, черв'яків, равликів і бджіл. Бджолиних укусів звірятка не боїться. Відгадай наступну загадку. Ця тварина хитренька, в неї шубка руденька. Пишний хвіст вона має, у норі проживає. Уночі їй не спиться, бо полює лисиця. Лис, лисиця, лисеня. Лисиця любить поласувати мишами. Вона стрибає, примушуючи мишей бігати під землею. Потім вислухує та швидко вириває їх. Не відмовляється руда хитрунка й від жаб, ящерок та жуків. А ще дбає про вітаміни. Із задоволенням їсть суниці, чорниці, вишні, яблука, груші, абрикоси, виноград і моркву.
Відгадай ще загадку. Гострий дзьоб, великі очі. На мишей вона щоночі полювати вилітає, вдень же у дуплі дрімає. Ви не скажете, бува, що ж за птах це? Сова. Сови, совенята. У порівнянні з розмірами сови її очі величезні. Якби людина мала очі такого ж розміру, вони б нагадували за величиною апельсини. Сова не може рухати очима, тому, щоб перевести погляд, вона завжди змушена повертати голову. Будова шиї дозволяє сові повертати голову майже повністю назад. Відгадай ще одну загадку. Довге рила й ікла має, ними землю розриває. Так шукають звірі ці жолуді та корінці. Цей великий дужий пан називається кабан. Кабан, свиня, порося. Дикого кабана можна назвати справжнім всюдиходом. Навіть глибокий сніг йому не перешкода, хоча взимку тварина пересувається повільніше. У небезпеці кабан здатний розвинути велику швидкість, а довжина його стрибків сягає 4 метрів. Також кабан чудово плаває та легко долає річку і болота. Відгадай останню загадку. Має величезні роги, ще міцні та довгі ноги. Велетенським виростає, вовк його не налякає. Може, здогадався хтось? Ця тварина зветься лось. Лось, лосиця, лосеня. Через довгі ноги лось здається неповоротким. Утім, саме вони допомагають тварині вільно ходити по снігу, а широкі копита долати болота. Узимку лось мало рухається, зберігаючи тепло. Відгодовується він у теплу пору року. Лось дістає листя навіть на висоті 3 метри над землею. Дітки, чи всіх тваринок, про які ми сьогодні прочитали, ви вже знали? Якщо про якісь не знали, напишіть мені. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки. До нових зустрічей!